Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у зоопарк. Цікаво, кого ми там зустрінемо?
Діти, як ви вважаєте, хто це? Так, дійсно, це слон. Чи здогадалися, хто це? Дійсно, це лев. Хто це? Розумнички, це шимпанзе. Я впевнена, що ви і цю тварину впізнали. Так, це тигр.
У зоопарку ми можемо побачити таких тварин, як зебру, жирафа, коалу, кенгуру, крокодила та пантеру.
А як їх можна назвати одним словом? Так, це дикі тварини. Давайте спробуємо назвати їх лагідно. Це слон. А лагідно назвемо його як? Так, слоник. Це мавпа. А лагідно як? Молодці, мавпочка. А це бегемот. Лагідно як? Бегемотик. Розумнички. Це лисиця. А лагідно як? Так, лисичка. Це ведмідь. Лагідно як? Ведмедик.
Малята, а давайте спробуємо назвати особливість кожної тварини і назвати її одним словом. Наприклад, якщо у бегемота товсті ноги, то він який? Так, бегемот товстоногий.
Якщо у жирафа довга шия, то жираф який? Так, жираф довгошиїй. Якщо у зебри є смужки, як її можна назвати? Так, смугаста зебра. Якщо у мавпи довгий хвіст, то мавпа яка? Так, мавпа довгохвоста. Якщо у верблюда два горби, то верблюд який? Так, двогорбий верблюд. Якщо у лева пишна грива, то він який? Так, пишногривий.
А зараз пропоную трохи відпочити та знайти тварину. Якщо знайдете дорослу тварину, швидко її називайте та плескайте у долоні. А якщо знайдете дитинчат, то тупотіть ніжками. Готові? Тоді розпочнемо.
Молодці, тигриця. Вірно, тигреня. А багато кого? Так, багато тигренят. Звичайно, це кенгуру. Розумнички, це кенгуреня. А багато як? Так, багато кенгуренят. Так, це жирафа. Вірно, це жирафеня. А багато як? Так, багато жирафенят. Дійсно, зебра. Чудово, це зебреня. А багато кого? Так, багато зебренят. Вірно, це левеня. А багато кого? Так, багато левенят. А як же звуть тата левеняти? Вірно, лев. А мати як звуть? Львиця. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!